Моя дівчина хоче відкрити О Ф аккаунт. Я пригрозив піти від неї. Оригінальний пост дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Мені двадцять дев'ять років, чоловік, і моїй дівчині двадцять сім. Вона хоче бути на OnlyFans, я погрожував піти. Трохи контексту. Я з цією дівчиною сім років, після багатьох невдалих стосунків і випадкових зустрічей. Ми дуже закохані і хоча були злети і падіння, завжди працювали над цим і ставали сильнішими. До цього моменту. За словами більшості, і я, і моя дівчина вважаємося привабливими. У нас обох було більше середнього сексуальних партнерів, що ніколи не було проблемою для нас. Останніми роками вона почала продавати фото ніг онлайн. Мене це не турбувало, бо це був додатковий дохід. Бля, нормальна тема, сука, мої хтось купить чи ні? У мене ноги не такі прям красиві, но, сука, на кожного товару є свій купець, правильно? <laughs> Може, і мої хтось купить. Доходи тільки її, адже наші фінанси окремі, окрім подарунків. Ми робили все максимально анонімно. Однак останнім часом вона серйозно думає стати повноцінною контент-мейкеркою на О Ф. Спершу я ігнорував цю тему, але виявилося, що її наміри серйозніші. Нещодавно ми сильно посварилися через це, я втратив контроль і висунув ультиматум. Потім я пішов і зараз тимчасово живу в мами. Вона сказала, що я контролюючий мудак, і навела такі конкретні причини. Вона каже, що я лицемір, бо скільки дівчат мають твої дікпіки на телефонах і що з фотками в Instagram? Я відповів, що надсилав нюци лише тим, кому повністю довіряв, і наскільки знаю, вони ніколи не опинилися у публічному доступі. А звичайне фото без футболки з залу – це не те саме, що виставляти найінтимніші частини і особистість на показ. Рік тому мені поставили діагноз целіакія, яка сильно обмежує можливість готувати, подорожувати і харчуватися поза домом. Вона з самого початку підтримала це і ніколи не скаржилася на зміни в нашому житті. Тож вона не розуміє, як я можу не підтримати її. Я відповів, що я цього не обирав і з самого початку був чесним, що вона може піти, якщо не хоче таких обмежень. Вона назвала мене лицеміром ще й через те, що я активно підтримую робітничі реформи і ненавиджу офісну роботу. Я часто скаржуся, що доводиться щодня ходити в офіс і робити те, що ненавиджу. Її робота теж важка, але я заробляю в чотири рази більше за неї. Хоча вона все ще має фінансову підтримку батьків, а я батька не маю і утримую маму, яка вже занадто стара, щоб працювати. Я відповів, що розумію, але хотів би знайти інший спосіб, який не включає продаж того, що для нас особливе заради прибутку. Я був готовий використати власні заощадження, якщо вона має інші ідеї, щоб ми обидва вирвалися з цього щурачого забігу. Але не так.
Обидва ми стоїмо на своєму, але у мами я мав час подумати. Хоч я й категорично проти, не можу заперечити, що деякі її звинувачення у лицемірстві мають певний сенс. Яка ваша думка про це і як нам це вирішити? Коментарі. Мабуть, найкраще сказати їй, що вона вільна робити, що хоче, але ти не зацікавлений у стосунках із онліфанщицею. Тобі просто некомфортний цей сценарій, тож якщо вона обере цей шлях, тобі доведеться закінчити стосунки. Я більше здивований, що вона порівняла створення О Ф із целіакією. Це взагалі з різних світів. Тобі не обов'язково зустрічатися з кимось, хто має О Ф аккаунт, якщо ти цього не хочеш. Це нормально мати власні межі і чіткі червоні лінії. Ти не контролюєш її, ти просто пояснив свої умови. Ну, так то да. Я теж вважаю, що живучи сім років в стосунках, ось у мене з дружиною скоро буде сім років, і у вас, ну, коли ви почали зустрічатися, у вас були одні цінності, ви договарювались про одне, ви люди з однією, як сказати, точкою зору в, в таких конкретних поглядах. І тут ні з того, ні з сього вона каже, а я хочу собі, блядь, OnlyFans відкрити і показувати всім добро. І, как бы, якщо чоловік каже, що нет, я в даному случаї не вважаю, що це контроль. Я в даному случаї вважаю, що це е, нормально, коли чоловік не хоче, щоб його дружина цим займалася. І це не значить, що він вважає її предметом якимось, да, своєю власністю. Ні. Чоловік і дружина – це як один організм. Вони поокремо, звісно ж, це дві незалежні людини, але як пара вони один організм. І якщо вона починає робити те, що не нравиться її компаньйону, то за ним вибір просто не бути більше частиною цього організму. І він говорить їй, що как би, ні, ти не будеш цього робити. А якщо ти будеш це робити, то ти будеш це робити, но без мене. В чому вся суть? Він каже, що він не хоче, щоб вона це робила, тому що він не хоче з нею розставатися, він її любить. І якщо вона буде це робити, він не зможе більш бути з нею, і це його вбиває, і за цього він не хоче, щоб вона це робила, він їй, блядь, запрещає, тому що він розуміє, що він буде без неї, і він цього не хоче. Я говорю це, виходячи з свого досвіду. Якщо в мене так сталося б, це те, що робив би я, і те, як би це виглядало для мене. Я не хотів би, щоб моя дружина цим займалася, і я сказав би, ти не будеш цим займатися. Якщо вона продовжила, увы і ах, мене там не було б уже.
І саме через це я вважаю, що якщо я буду робити якусь двіжуху непонятну, не знаю. Якщо я ні з того, ні з сього почну займатися, е- я навіть не знаю, що можна який приклад привести, тому що це... Ну, я буду займатися, так, давайте так само, OnlyFans. Якщо моєї дружини традиційні погляди на життя, на шлюб, на все це, то їй не сподобається, що я займаюся таким, тому що це виставляє в поганому світлі її, мене і нашу сім'ю. Тобто, якщо у нас є діти, навіть без дітей, це наша пара, це виставляє в поганому світлі і не хочеться їй, щоб мого пісюна бачили всі. Ну так, не хочеться їй. І, якби, це нормально, це нормально. Я вважаю, моя думка, що це нормально. Отак. Ідемо далі. Оновлення. Той самий день. Я створив новий тред, бо попередній закрили через ліміт карми. Також я зробив тровей, щоб знову запостити. Ось апдейт після розмови з дівчиною. Щойно ми зустрілися, вона одразу розплакалася, буквально благала мене передумати. Я сказав їй чесно пояснити фінансову сторону, цього разу без напівправди. Вона була доволі чесною цього разу і погодилася ділитися фінансами надалі. Але вона також сказала, що її краса завжди була важливою частиною її життя. І для неї використати це, щоб заробити гроші, було логічним наступним кроком. Ми обоє колись займалися моделінгом, але там майже немає заробітку. Вона щиро вибачилася за слова про целіакію, сказала, що не мала це на увазі. Вона намагалась провести приклад про життєві зміни, які з часом стають нормальними. Але чесно, після цього мені ще важче, і я сумніваюся, що попрошу її пристосуватися до мого стану найближчим часом. Вона сказала, що ніколи не думала про зраду у наших стосунках. Вона підкреслила, що завжди мене обожнювала у сексуальному плані. Ну, можливо, це і правда, але для мене це не доказ. Вона наполягає, що справа тільки у грошах. Я сказав їй, як боляче мені думати, що випадковий багатій зможе бачити її голе тіло, як вона пестить себе, обличчя, яке вона робить під час оргазму. Адже ми завжди були моногамні, вірні одне одному і вважали секс між нами майже священним досвідом. Я запитав, чи все, що вона мені говорила, було брехнею? Вона, riдаючи, сказала, що це була помилка і що вона цього не зробить. Я спитав, як я можу бути впевненим, що ця тема не спливе знову через місяць. Вона пообіцяла і розридалась так сильно, що я здався і обійняв її, щоб заспокоїти. Вона сказала, що я той самий для неї і що вона не може без мене. А чого вона тільки щас це поняла? Тобто вона цього раніше не знала? Щоб е, почати щось цінити, треба його втратити або майже втратити, чи як, я не поняв.
Згодом я пояснив, що мені потрібен час, щоб це обміркувати, і що, можливо, ми можемо піти на терапію. Вона погодилася, щоб я залишився у мами, а я запевнив, що продовжу платити за квартиру та інші витрати, навіть якщо не житиму там. Я відчуваю порожнечу, ніби мною все ще маніпулюють, і не знаю, що робити. У неї в минулому були проблеми із самоушкодженням, і я боюся, що вона може собі нашкодити. Я справді не знаю, що робити. Я хочу подякувати всім, хто дав мені інший погляд або просто підтримав мої почуття і межі. Хочу уточнити щодо фото ніг, бо це часто згадувалося. Мені це ніколи не заважало, бо я не вважаю це тим самим, що показувати тіло. По-перше, це було повністю анонімно. По-друге, моя дівчина часто носить відкрите взуття, каблуки тощо. Загалом її ноги можна побачити на її ж Instagram, на фото з пляжу. Я бачу це як рівень моїх фото без футболки в спортзалі або з модельних часів. Єдина різниця, що я з цього не заробляю грошей, а лише лайки. До речі, у мене є фетиш на стопи, якщо вам цікаво знати. Я не намагаюся заборонити світу фантазувати на неї. Я просто хочу, щоб деякі речі залишалися тільки між нами. А зараз у бар, щоб напитися вщент. Коментарі. Коментатор. Я впевнений, що більшість порадників скаже тобі «кидай її», я дам інший погляд. Чесно, я не думаю, що це безнадійна ситуація. Схоже, вона зробила дурну помилку з ідеєю. Зрештою, вона ж не зраджувала тобі і не мала емоційного роману. Якщо я правильно зрозумів, її план для О Ф був соло-контент, тобто це не було про інших людей або секс поза стосунками. Також, якщо я правильно читаю, вона взагалі не зняла нічого поганого, вона лише говорила про це. Я не кажу, що це нормальна ідея і ти маєш забути про це, але це щось, через що ви можете пройти. Вона виглядає розкаяною і розуміє помилку. Тепер слова нічого не варті, важливі лише дії. Вона має довести, що справді так думає. Це може включити терапію для роботи з самоушкодженням та з образом себе. Мені навіть трохи сумно за неї, що вона думає, ніби її зовнішність – це все, що вона має. Я думаю, це майже підсвідомий крик про допомогу. Якби вона справді хотіла робити дуже відвертий О Ф, вона просто зробила це, а не обговорювала з тобою. Якщо ти її любиш і думаєш, що вона хороша людина в глибині, допоможи їй через це пройти. Це потребує розуміння і терпіння, але воно може бути того варте. Але якщо ти точно не можеш це прийняти, це теж зрозуміло. Ти маєш повне право завершити стосунки. Просто переконайся, що не викинеш з водою і дитину.
Що? Окей. І знову ж ми повертаємося, шановні, до тієї самої теми. Коли в стосунках з'являються якісь непонятки, щось відбувається дивне, це не означає, що треба зразу розходитись. Ще не все втрачено. Просто десь якісь відбулися несостиковки, це все можна виправити дуже швидко. І саме для такого й створені психологи, з якими треба говорити, розбиратися в цих проблемах. Тому що це може все бути глибше закопане. Це всі їхні, вся оця їх з красотою проблема. Що за, що за прикол? Вона що, не відчуває себе красивою, потрібною? Ну це... З цим треба розбиратися. Не обов'язково зразу розходитися. Можна просто зайти банально на Mindly, залогінитися, зайти в програму, вибрати свої категорії, критерії, що ви хочете бачити у своєму психологу, вибрати з великої кількості професіоналів і займатися саме з тим, з ким вам зручно. А з промокодом «Balachki», товариші, десять відсотків знижки на перший сеанс, ви що, іздіваєтесь? Бистро взяли і пішли реєструватися. Просто хочете поговорити з кимось, там ви знайдете все, що потрібно. В описі під відео є посилання. Переходьте і просто поговоріть з кимось. Це допоможе, не обов'язково зразу розходиться. Друге оновлення. двадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Оновлення теж набрало багато уваги, і я не міг не відповісти нікому, тому ось моє фінальне оновлення. Вчора ввечері я випив із найкращим другом, який знає мене краще за всіх. Я зміг обміркувати і дати ситуації осісти. Сьогодні прокинувся і побачив телефон, заповнений її повідомленнями. Деякі були про те, що вона божеволіє, бо я не ділю з нею ліжко. Деякі мали сексуальний характер, деякі сповнені надії, інші відчаю. Загалом вони були хаотичні. Це призвело до довгого емоційного дзвінка. Вона сказала, що зробить все, щоб виправити це, включно з тим, щоб дати мені free pass, бо я відчув себе зрадженим. Е, я так розумію, це мається на увазі, що вона дозволяє йому зраджувати? Бля, вона з крайності в крайності просто пригає. Ну, коротше. Ну, це, це не вихід теж, опять же. Ну що, він буде зраджувати, ти будеш чувствувати себе <laughs> впевненою, красивою, сильною, вільною, блядь, чи що, ну.
Вільна, сильна, квітуча Україна.
Я, звісно, цього ніколи не розглядатиму, бо це не щиро і призведе до катастроф у майбутньому. Я вирішив дати нам шанс, бо ваші коментарі плюс порада друга дали мені іншу перспективу. Я зрозумів, що моя дівчина потребує допомоги щодо краси і привабливості. А я, будучи з того ж світу, ми обоє колись моделювали, мали вище середнього сексуальних партнерів і нас вважають привабливими. Був до цього сліпим.
Я досі злюсь, що вона використала мою хворобу проти мене, але готовий пробачити цього разу, бо це вперше за всі роки. Раніше вона завжди підтримувала мою целіакію, і я можу повірити, що це була просто жахлива помилка. Багато людей із тим самим діагнозом написали коментарі, їх це теж болісно зачепило. Мені шкода, якщо це вас вразило. Я вирішив повернутися до неї, як тільки ми почнемо парну терапію. Вона цим займається. Я попросив дати мені ще трохи простору. Вона погодилася, але очевидно, що їй важко зараз це витримати. Я спитав її, чи справді вона думає, що я контролюючий, бо це для мене червона лінія. Вона сказала, що просто навантажила себе надмірними очікуваннями і тиском, і що я завжди був хорошим і підтримував її. Я той чоловік, за якого вона хоче вийти заміж і прожити все життя. Щодо фінансів. Коли все владнається, я допомагатиму їй більше, бо я це вже пропонував раніше і не проти робити цього. Вона трохи заперечувала, але я не прийму ні, якщо гроші шкодять її психічному здоров'ю. Вона також припинить продавати фото ніг. Це її рішення. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А це куди, блядь? Фото ніг продавати. Кстати, до цього я отношусь вообще нормально. Ну, типа, якщо є люди, які купляють фото ніг, блядь, і платять за це гроші, блядь, я б з радістю свої відправляв би, якщо їх хтось купляв би, но вони нахер нікому надо, я, блядь, я, блядь, їх не хочу бачити, <laughs> то що ще остальні. Ну, фото ніг скидати, ще нормальна тема, я проти цього нічого не маю. Якщо є люди, які за це платять гроші, бля, Бог, дай вам Бог здоров'я, <laughs> бля. Мені було байдуже на це раніше, але я розумію, що дозволивши це, я розмив межі і сам накликав на себе проблему. OnlyFans, звісно, виключений назавжди. Я не буду брехати, що немає частини мене, яка думає, що я роблю помилку. Але я хочу спробувати це врятувати, бо такого ще не було, а я все ще люблю цю людину. Я житиму з наслідками і більше не робитиму апдейтів, як би воно не склалося. Бо я розумію, що воно цього варте, а якщо ні, у мене є все, щоб почати нове життя з іншою людиною. Я також сподіваюся, що якщо все буде добре, я зможу вирости з цього, стати кращим хлопцем і попрацювати над довірою. Хочу уточнити тему самоушкоджень, бо це часто згадувалося. Коли ми тільки почали зустрічатися, я ще займався моделінгом. Вона часто шкодила собі через ревнощі. Це не були порізи чи шрами, але синці від самоушкодження. Я зрозумів, що це пов'язано з ревнощами. Згодом вона припинила, бо ми працювали над межами, які давали їй спокій. Наприклад, вона була присутня, коли я мав покази та інші події. Її слова «я не можу без тебе» і її хаотична поведінка знову підняли ці спогади.
У мене теж є травма. Інша дівчина, з якою я був, проковтнула пляшку пігулок без попередження, коли я розірвав стосунки. Я мусив залишатися з нею тижнями, щоб допомогти і відпустити її м'яко. Це був один із найгірших періодів мого життя. Різниця зараз у тому, що я все ще люблю свою дівчину і готовий підтримати її. Деякі люди називали мене лицеміром, маніпулятивним тощо, бо О Ф це для мене межа, а вона плакала і благала. Це було боляче читати, але більшість таких коментарів отримали багато мінусів. Я вдячний усім, хто поважно допоміг мені подивитися на ситуацію ширше. Сьогодні я буду активніший і спробую відповісти на коментарі, бо взяв вихідний, щоб відновитися. Але, як сказав, більше оновлень не буде. Дякую всім за щиру підтримку. Вибачте, якщо деякі частини не дуже чіткі. Англійська не моя рідна мова. Коментарі. Схоже, ви обоє доволі здорові люди, чесно кажучи. Здатність пройти через таке – це ознака зрілості і здорових стосунків. А от free pass я б категорично відкинув. Скажи їй, що вона варта тебе і без цього паса. Інакше це стане величезним клином у ваших стосунках. Та, звісно, який free pass? Якщо тільки він почне зраджувати, ну не зрад, це ж не зрада, виходить, це вона розрішила. Як тільки він почне з другими дівчатами спати, то все, зразу все розпадеться. Ніякого free pass а. А те, що він каже, що ви здорові люди обоє, бля. Ну, про неї я б так не сказав. Бо там оце самопошкодження, невпевненість в собі, оце із-за красоти загони всякі. Там треба розбиратися дуже сильно. Дуже сильно треба копатися в цьому. Бо там не так все просто. Якщо вона таке предложила, потім сразу откинула, почала плакати, ревіть, вертати його, даже предложила, щоб він спав з другими. Там, блядь, м- там вона себе не поважає, не любить, не вважає, що вона достойна цього, щоб її любили, що її можуть любити тільки за красоту, вона тільки це може заробляти. Ну, коротше, там піздець. Но розбиратися з цим надо. Якщо він її любить, дійсно треба це лічити, треба це, це все розкопувати, викидати ненужне, обрізати. Ну, коротше, там піздець. Там багато роботи є. Ну, якщо вони це пройдуть разом і в неї більш не буде таких загонів всяких, то там все нормально буде, я думаю. Бо вроді би, как би він наче адекватний, і вона все поняла свою ошибку. Все буде нормально у них. А у вас нет, тому що ви досі не поставили лайка. А? Чого не поставили лайка? Тепер ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольці, переходьте в опис, там є Instagram, там є посилання на джерела, там можна стати спонсором, вообще крутим можна стати спонсором. Там є посилання на Mindly, переходьте. Товариші, дякую всім, хто дивиться мене, дякую всім, хто продовжує зі мною цей шлях по Reddit із нотками суржика. <laughs> Сука, мікроінсульт, извиняюсь. Я вас всіх люблю, всіх цілую, обняв, припідняв.
Па-па.